Всім привіт! Нарешті це сталося. Засоби масової інформації нарешті виявили характер та вийшли проти своїх корпоративних хазяїнів з вибуховою новою статтею від Variety під назвою «Криза Марвел». І справді, я думаю, криза – це, напевно, найкраще слово для опису їхньої поточної ситуації. Те, що колись було виграшною стратегією Марвел, брати персонажів нижчого рівня, таких як Месники та Вартові Галактики, і перетворювати їх на зірок першого дивізіону, тепер стало слабкістю. Зниження зборів, юридичні проблеми актора Джонатана Мейджорса, який повинен був стати новим Таносом у поточній фазі кіновсесвіту Марвел, а також виробничі труднощі під час перезапуску Блейда. Тож як це сталося? Поговоримо про те, як найбільша сила кіновсесвіту Марвел стала її прокляттям просто зараз. Після серії провалів та невдач, паралельно з нескінченним потоком забутих шоу Disney плюс, які все менше і менше цікавлять людей, справді здається, що всі минулі помилки, проблеми та недоліки компанії досягли критичної точки за останні кілька місяців, і тепер цього вже не приховати. Стаття охоплює багато аспектів, і вона аж занадто довга, щоб читати її всю для вас. Але вона охоплює всі основні проблеми, з якими стикається кіновсесвіт Марвел просто зараз, з шокуючою відвертістю. Більше немає реальних спроб підсолоджувати ситуацію чи приховувати проблеми. Це просто пряме перелічення всіх найбільших головних болів Кевіна Файгі, президента студії Марвел. І чорт забирай, з огляду на розмір тієї голови, в нього, мабуть, дуже багато проблем. Перша з них – Канг-завойовник, а точніше актор, який його грає. Як згадується у самій статті, найбільш термінове питання, яке обговорюється на часі, це що робити з Джонатаном Мейджорсом, актором, який був готовий перейняти наступну фазу кіновсесвіту Марвел, але замість цього йому загрожує великий суд у Нью-Йорку цього місяця за обвинуваченням у домашньому насильстві. Актор стверджує, що він жертва, але шкода, нанесена його репутації, та ймовірність, що він може програти справу, змусили Марвел переосмислити свої плани на зосередженні наступної фази своєї системи сиквелів, спін-оффів та серіалів навколо злодійського персонажа Мейджорса, Канга-завойовника. Річ, яку компанія, схоже, не розуміє, це те, що, чесно кажучи, неважливо, що станеться з Джонатаном Мейджорсом. Те, чи буде він визнаний винним чи невинним, не змінить того факту, що Канг – це фундаментально жахливий злодій, як за концепцією, так і за втіленням, і Марвел зовсім невдало його представив. Він вперше з'явився в шоу Disney плюс, яке дивилося не так, щоб багато людей. Його вбили після першого епізоду, і потім йому дав по шиї людина-мураха в його першому фільмі.
Те, що існує нескінченна кількість цього персонажа в інших всесвітах, призводить до відсутності будь-якої реальної загрози, бо в кінці кінців кожне його відтворення – це ще одна одноразова маріонетка, яку можна замінити в будь-який момент. Людський розум насправді не призначений для роздумів про персонажів та конфлікти в безмежних умовах мультивсесвіту. І через те, що немає централізованої, чіткої версії для фокусування, він не є навіть персонажем. Скоріше, це як сила природи. Це ніби герой, який намагається боротися з прибоєм. Він не має жодної емоційної резонансності через відсутність особистого зв'язку між ними. Пам'ятаєте, як Капітан Америка та Залізна людина боролися один проти одного в громадянській війні? І навіть якщо це були просто два чоловіки, які конфліктували, і доля всього всесвіту не була під загрозою, це все одно було важливо, оскільки глядачі знали історії цих двох персонажів. І я думаю, навіть Марвел почали розуміти проблему, яку вони створили собі. Марвел дійсно набридли зі всією цією історією Канга, і вони не мали можливості переписати його персонажа донедавна. Але я не бачу шляху, яким вони можуть рухатися з ним вперед. І я також не бачу шляху для Марвел. Це ідеальний приклад підвищення ставок до тих неймовірно нерозумних величин, коли вони фактично залишають позаду всю аудиторію. І ще Марвели. Насправді, вам не потрібна я чи Variety, щоб розповісти, яка це дурня. Це фільм про групу персонажів, якими ніхто не цікавиться, зіграних групою актрис, яких ніхто особливо не любить, які роблять речі, які ніхто не розуміє, борючись зі злодієм, про якого ніхто ніколи не чув. Зовсім невиграшна формула. Режисер Нія Дакоста об'єднала героїню Ларсон з двома супергеройками – Монікою Рамбо та Камалою Хан. Але замість того, щоб плавно будувати успіх Капітана Марвел, цей фільм призвів до чотирьох тижнів перезйомок, щоб надати зв'язності заплутаному сюжету. Потім знову очі полізли на лоба, коли Дакоста почала працювати над іншим фільмом, поки Марвели все ще були в постпродакшені. Режисер переїхала до Лондона раніше цього року, щоб розпочати підготовку до своєї роботи над драмою з усіма улюбленою Тессою Томпсон «Гедда». Звучить дуже весело. Якщо ти режисер фільму на двісті п'ятдесят мільйонів доларів, дещо дивно залишити його за кілька місяців до виходу. Навіть найбільш віддані шоу Марвел продовжують мовчати на цю тему. Здається, вони знають, що на них чекає.
Ще одна проблема, яку вони створили собі, це надмірна насиченість контентом та відповідне зниження якості. Ще під час пандемії вони почали масово випускати шоу на Disney плюс. Настільки стрімкий темп розробки такої великої кількості проєктів одночасно задіяв всі ресурси студії. І от результат був очевидний. Практично все виглядає поспішним, недоробленим і жахливим. Так звані погані візуальні ефекти, які ми бачимо, виникають через недорозроблені сценарії. Ці питання мали бути вирішені на етапі підготовки. Очевидно, що терміни не дозволяють керівникам Марвел добре ознайомитися з матеріалом. Марвел постачав велику кількість контенту. Це дійшло до того, що кіновсесвіт Марвел почав, чесно кажучи, виснажувати людей супергероями. А чим більше роботи, тим складніше підтримувати якість. Чорт забирай, стаття навіть згадує катастрофічний фільм «Блейд», проєкт, який пройшов руками принаймні п'ятьох різних сценаристів, двох режисерів і врешті-решт був повністю закритий лише за шість тижнів до початку зйомок. До речі, інсайдер, який був причетний до створення сценарію, говорить, що сюжет на одному етапі перетворився на повість, яку очолювали, а тепер увага, жінки, і яка була наповнена життєвими уроками. Історія Блейда відступила на четвертий план. Уявіть здивування фанатів, тому що в Марвел-фільмі з чоловічим лідером його витіснили на другий план, на користь історії, яка акцентується на жінках і проповідує моральні уроки глядачам. Весело спостерігати, як основні видання нарешті прокидаються та починають коментувати всю цю крінжову ситуацію. Але якщо що, краще пізно, ніж ніколи. Я думаю, навіть Марвел починає розуміти повний масштаб цієї катастрофи, яку вони створили самі. А тепер вони намагаються виправити це. Це, можливо, занадто мало і занадто пізно, але принаймні вони намагаються. Проблемний фільм «Блейд» тепер має зовсім новий сценарій та значно зменшений бюджет, що, ймовірно, є найкращим варіантом. Дні мільярдних касових зборів вже далеко позаду, і вони не повернуться. А от зйомки «Шибайголови» було припинено ще на середині, через те, що це було настільки погано, що навіть Марвел не були готові його випустити. І це від компанії, яка вважала, що жінка Халк варта публічного огляду. Є чутки, що навіть шоу типу «Залізне серце» можуть потрапити до сміттєвого кошика, оскільки, власне кажучи, хто саме хоче чи потребує подібної дешевої копії найпопулярнішого героя всьому кіновсесвіті Марвел.
Говорячи про це, стаття залишає найкраще на кінець, з цим маленьким відкриттям про їхні майбутні плани. Так от, джерела кажуть, що йшли обговорення щодо того, щоб повернути оригінальну банду для фільму про месники. Це включало б воскрешення Залізної людини Роберта Дауні-молодшого та Чорної вдови Скарлетт Йоханссон, обидва з яких були вбиті в «Месники завершення». Ви знаєте, момент, коли вони вирішили повернути оригінальних месників, це ніщо інше, як знак того, що кіновсесвіт Марвел офіційно прогнив. Це, здається, останній відчайдушний крок студії, яка повністю втратила творчі ідеї і не може знайти жодного іншого способу хоча б трохи зацікавити аудиторію. І справжня причина всьому тому – це апатія. Апатія – це останній етап смерті франшизи. Був час, коли я так зацікавилась кіновсесвітом Марвел, що мені дійсно було цікаво, як він утворений. Я досі сержусь, бачачи, як мої улюблені персонажі повільно засмічуються чи замінюються поганими копіями. Але тепер я навіть не можу викликати жодну емоцію з цього приводу. І я підозрюю, що багато інших людей відчувають те саме. Часи змінилися, і вони перейшли до інших речей. Те, що колись було культурною подією, що викликала загальний інтерес та обговорення, яку можна чекати і вивчати кожну наступну частину, повільно перетворилося на слабеньку реліквію іншого часу. І ви знаєте що? Я не маю до них жодної симпатії, оскільки вони самі це започаткували. Майже цілий світ був біля їхніх ніг ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і якби вони тільки взяли перерву, щоб зробити вдих і належним чином спланувати свій наступний крок, вони, ймовірно, могли б мати ще десять років успішних фільмів. Але їхні жадібність та гордість замість хорошого сюжету зруйнували все всього за кілька коротких років. Вони були творцями свого власного падіння, і тепер цього вже не витягти. Марвел побудували свою імперію в першу чергу тому, що звернули увагу на менш популярних персонажів і повірили в план перетворення їх на нових зірок, які могли б протистояти старим. Якби вони обрали жменьку персонажів і знову доклали стільки ж зусиль, можливо, кіновсесвіт Марвел нарешті повернувся до того, що робить найкраще. А що ви думаєте про поточний стан справ Марвел? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на канал. Слава Україні!